Привіт! Вітаємо вас на каналі D I Y Check. Тут ми перевіряємо найрізноманітніші саморобки, щоб розважати вас та надихати на нові творчі досягнення. Від нестандартних інструментів до інноваційних гаджетів. Ми тестуємо всі саморобки, від класичних до суперсучасних, щоб ви могли знайти ідеї для своїх творчих проєктів або просто насолоджуватись переглядом. Але це ще не все. Кожен ваш перегляд та коментар допомагає нам робити дещо більше, ніж просто відео. Ми не тільки перевіряємо саморобки, а й займаємось переробкою пластикових відходів. У нас пластикові пляшки перетворюються на філамент для три де друку, з якого виготовляємо запчастини для дронів нашим військовим. Цей філамент не лише допомагає зменшити кількість пластикових відходів, а є критично важливим для виготовлення запчастин для дронів, які використовують військові на передовій. Таким чином, ваша підтримка допомагає не лише навчанню та розвагам, а й важливій гуманітарній місії. Приєднуйтесь до нас, щоб разом створювати, перевіряти та допомагати. Підписуйтесь на D I Y Check, щоб стати частиною нашої великої D I Y спільноти. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. До зустрічі на каналі D I Y Check.